Я знайшла офігенний тінт для тих, хто не любить помади, а губи хоче мати. А так ще краще. Частина номер два. Перша частина була про тінт Clio, а це Rom and. Він дешевший, коштує триста п'ятнадцять гривень і доступний в Україні, що завжди дуже приємно. Відтінок називається Bare Fig. Відтінків там дофіга. Дивіться.
Саша, який тобі більше подобається по відчуттях?
А цей?
Це більше?
Він пахне фруктовим дитячим сирочком. Він такий якийсь ніби фруктово-желейний, гарно еластить. Деякий. Дуже гарно наноситься. О! Я його нанесла, чекаю хвилинку і буду стирати. Якщо вам подобається такий от ефект глянцевих губ, можете не стирати. Тоді воно буде і стійко, і блискуче, як вам подобається. Стираємо. Ну це топ. Дивіться, відтінок є, не відбивається. Це дуже зручно, якщо ви любите якийсь відтінок на губах, але його взагалі не відчувати і потім не думати весь день, чи він у вас є, чи нема. Поки ви не будете їсти щось жирне, масне з олією, воно буде на вас триматися як прибите. Якщо вам сухо, можете не стирати або можете нанести зверху ще бальзамчика. Ось так виглядають відтінки поряд. Верхній більш холодний рожевий, нижній більш тепліший до бежевого. Мені більше подобається ось цей відтінок за триста п'ятнадцять гривень. Який подобається вам, напишіть в коментарі, поставте нам лайк, підпишіться і до наступного відео. Па-па!